Ммм. Смак, який передається поколіннями. М'яско розварене, м'якеньке, бурячок, ніжний. І сьогодні ми будемо готувати страву шпундру. Обсмажуємо сальце. Дістаємо наші шкварочки. До казанчика закладаємо наше м'ясо. Беремо м'ясо тільки свинина, так як козаки готували тільки на свинині. Буряк нарізаємо тонкими полукільцями. Беремо дві цибулини і нарізаємо полукольцями. До м'яска йде цибулька. Далі додаємо наш бурячок. Далі в наше м'яско заливаємо буряковий квас близько літра. Кому цікавий рецепт бурякового квасу, пишіть в коментарях. І, кстати, бурячки не викидайте, ми будемо готувати з нього автентичний український борщ. Трішки томатів, сіль, суміш перців. Після википання рідини додаємо трішки чеснику. Ммм, який аромат! Ось і готова наша красота. І останній штрих – зелена цибулька.